Доброго дня, шановні друзі! З вами Автошкола Нова та я, Тарнушко Володимир Павлович. Значить, відсвяткували ми Новий рік, старий Новий рік, Різдво. Пора навчатися. Але, послухайте, я дивлюся на вас і дивлюся на вашу підготовку. І кажу, йо-майо, ну неужели вас не могли навчити елементарному? Да, тобто, в автошколі новій поставити базу. А поставити базу, це знаєте що? Ось ми видрукували пам'ятки. Пам'ятки, ось вони отак виглядять. Тобто, пам'ятка 1 – підготовка до початку руху транспортних засобів. Пам'ятка 2 – запуск двигуна. Но саме головне, що тут іде інформаційна воронка. Тобто, ми вам, як дорослій людині, з вашим досвідом таким, розтлумачуємо, чому це потрібно зробити. По-друге, у нас є базова книжка Дерех Заворицький 33 уроки. Розумієте? Тобто, у нас є рефері, і я розмовляю класичною мовою, но той словарний запас, який у вас є, він, я знаю це слово, но не понімаю это. Тому ми беремо і робимо наступну таку сходинку. Не вверх, а вниз. Тобто ми спочатку кажемо, ось тобі інформація. Скажи, будь ласка, твій життєвий досвід. Він якось насторожується, я щось дурне написав. Сходи до папи, до мами, до своїх лідерів думок, до авторитетів. І скажи, вусатий дає good? А я знаю, що good. Уже таких спеціалістів приводили на мене. Но потім я і знаю те, що від багатослів'я язик заплітається. Тому в кінці ми пишемо тільки слова-тригери. Розумієте? Тригери. Тобто, одне слово сказав, а у вас уже доміно і попадало. Розумієте? Одне слово. І оці слова, вони в послідовності, чіткі. Ну не можна сісти на робоче місце водія, пристебнутися паском безпеки, потім тягнутися, як собачка на привязі, і регулювати дзеркала. Вільніше і правильніше відрегулювати дзеркала. Но емоції, які в нас в голові, Мішають всі карти, наші плани. Тому в автошколі новій беруть пам'ятки. Ідуть до авторитетів. Це можуть бути папа, мама, дедушка, бабушка, знайомий з автошколи. Да, но я кажу, на бумагу увесь діалог на бумагу. У нас є робочі зошити і усі питання ми виносимо на бумагу. Вона йде і каже: ні, Владимир Павлович, усі мої авторитети сказали good. Те, що ви написали, воно ще в майбутнє заглядує. Тобто я не просто вас націлюю скласти іспит в сервісному центрі. Це мінімум, розумієте? А нам потрібно навчитися безпечно керувати автомобілем. Беземоційно. Розумієте? Но коли ми попадаємо в сервісний центр, там уже у нас внутрі підготовлена почва поразки. Тому що ви не підготовлені психологічно. Там всі хабарники, вони на півгодини пораньше стають, працівники сервісного центру, і мріють, щоб мене завалити, зарізати на екзамені. Шановні, не обманюйте себе. Отой страх, ота невпевненість, це вам колокольчик о том, що ви недоучені. Але як же побороти той страх? Да, у нас є ціла методика, ребята, послухайте. Ну, не буду на цьому, я вже розповідав в своїх відео. Там пляшку води негазованої, знати, де туалет, взяти налічку, карточку. Ну, то потом. Вигорбитися, я кажу, розпрямтесь, бо ви отак опустили і вухо опустили. І кровообіг другий. Ну, зараз не про це. Захочете пізнати радість, свободу за кермом автомобіля в автошколу. І так, зараз про інше. І так, у нас є пам'ятки. Тобто нам спочатку потрібно попасти в автомобіль, потім завестися. І от мені дзвонить така в істериці моя добра знайома. Значить, оці ж пам'ятки вона мала. Я з внуком відпрацювала на всі пам'ятки дві помилки, потім підкоригував, я взяла у зятя ще Консультацію, ну, зять керує автомобілем, спеціаліст. <laughs> Потім мені телефонує: "Владимир Павлович, я не склала іспит". Чого? Аналіз. Дуже просто. Я чотири рази заглохла. Я говорю: "Так слухайте, може, машина неісправна, може, знаєте як, своїх жалко". Ні, каже, я чотири рази не знялася з ручника. Я говорю: "Ну, блін, ви знаєте, поблагодаріть Господа, що взяв грошима". Ну, не можна бути таким. Ну, ви розумієте, вона получила, знаєте, фінансове незадоволення. Тобто вона заплатила гроші, а ми коли теряємо гроші та ще залишаємось в дураках, то ми взагалі не віримо цьому світові. Розумієте? В автошколі новій, якщо ви з першого разу не склали іспит, але склали внутрішній екзамен, ми оплачуємо вам другу попитку, розумієте? Тобто не балаболством, а достань гроші з кошелька і заплати за людину, тому що ти ввів її в оману. Вона була полуфабрикатом педагогічним. А ти похлопав її по плечу, іди, і в тебе все получиться. Не получиться. І спасибо працівникам сервісного центру, які виключили рух ваш на дорогу. І так, шановні, але що делать? Знаєте, це книжка така, ну, що делать по-русски. І так, послухайте мене, всього я вам не розкажу. Але перше, повинні бути пам'ятки. Ось тут 5 пам'яток. Вони є у нас на каналі. Взяли і роздрукували. У нас є чек-листи сервісного центру, де там чітко вказані ваші еті. Но емоція сильніше. Розумієте? Це як ходять ну, на самооборону жінки. Жінки. Ну и там, знаете, такие это, ребята, как говорится, легких решений. Говорит: "Жіночка, ти знаєш, у тебе є ключі". Вона каже: "Да, є, от ти йдеш ночі, витягнула ключі, і він до тебе підійшов, ти йому раз в глаз. Бляха. Вона в это. А ти знаєш, говорить, у чоловіків між ногами там є таке місце, якщо ти навіть чуть-чуть його туди, він скерчиться, буде визжать, кричать.
І я, коротше, ну, в душі я плачу, бо я знаю, що люди заробляють на цьому. Я говорю: ні-ні-ні-ні-ні. Єден так. Те, що ти робиш єден так, то в кризисній ситуації ти навіть і забудеш від хвилювання. Ну, а що ви, Володимир Павлович, ви ж там щось борьбою, боксом займались, да? Я кажу, я кожен раз пробиваю двойку, тройку, но не це головне. От по вашому навчанні я хочу вам сказати одне. Ну і ти йдеш в темний переулок. Ну, ні, ну ти ж бачиш, що він же не ззаді на тебе напав. Ну що ти розвернись, уйди. Просто з этого переулка. Да. Ну, розвернись, уйди і сразу шукай камінь, або, може, заходиш в темне місце, бери камінь. Для чого? І опять. Ну, вона, я в глаз не попаду, та я говорю, не надо в глаз. Туда не ногою, а камнем попасти, не надо, кажу, послухайте. Ну, ви промажете. Розвертайся, якщо є місце. Якщо тебе зажали, кидай камінь в вікно, бий! І тоді прийде допомога. На твої крики «помогите, спасите, пожар там это». Шановні, уже люди настільки обріхані, що вони навіть і не дергаються. Уже такая дергає, потім вони, а, это была шутка, это был пранк, манк. А ти, ну, пописала і покакала. Ну, неважно. І так, друзі, є пам'ятки, є послідовність дій, яка нами повинна бути продемонстрована в сервісному центрі. Тому берете пам'ятку, берете розтлумачення дій, а потім слова-тригери. Наприклад, підготовка до руху, сидіння, дзеркала, ремінь. Якщо ви не почули цю робоче місце, воно може назватися сидінням. Якщо ви не знаєте, що треба відрегулювати під себе і не забути про підголовник, розумієте? Забудьте краще, що рульова колонка регулюється. І так, почули. Є пам'ятка, є слова-тригери, підготовка до цього. Но саме головне, на яку почву ви положите. Розумієте? А ця почва – це ваш внутрішній настрій, душа. Понимаєте? Так поэтому, так як я вірю в те, що ми не кості, <laughs> не кості і там серцебієння, а є тіло, обічайка, є душа і Дух Святий, який літає між нами і Всевишнім. Розумієте? Тобто нам треба зібратися втроєм і Возрадоваться. Розумієте? На цій почві те, що у нас є, але потрібно витратити час. І цей час він не повинен бути розтягнутий ефективно і результативно. Тому в автошколі новій, перш ніж учити оці слова-тригери, розвеселіть свою душу. Та що я маю на увазі? І так, ну, помните, як кажуть, душа поет, душа поет. Да, я от кажу, послухайте, запам'ятайте слова на все життя. Випив, за кермо не сідай. І от приходить аудиторія, я так перстом говорю, слова на все життя. Ай, не бухай, та не надо пить. <laughs> Я говорю, ідея правильна, но воно якось не тримається. Щоб воно трималося, я говорю, запам'ятайте мою пісеньку. Лучше пойте, а не пейте за рулем своим родным. Все, результат один, но он в радости, он это. Придумайте якусь свою раденьку пісеньку, яка буде вас веселить, либу розтягувати. Тому що коли ми посміхаємося, там включається хімія, і башки наші по барабану. Сміємося ми від розтягнутої посмішки, мышцы работают і дають сигнал туди на хімічне продовження. Тому включіть спочатку вашу музику, але щоб вона вас бодрила. Розумієте? Розігрійте душу. Моя музика така. Так. Да, слухайте, <laughs> я вибачаюсь, там надо сказать Ютубу, да, это. Но идея следующая. Ви берете музику і починаєте загружати. Ну, в себе. Яка вам подобається. Ну, це не повинно бути там Ту-104, самый лучший самолет. Да ви загоните себе в капкан оцієї грусті, печалі. Розумієте? А тут ви: душа поет, зарядочка, неплохо обливание, умыться.
Кофійочок попили. І пам'ятка номер один: підготовка до початку руху. Ключові слова. Сидіння, дзеркала, ремінь. Сидіння, дзеркала, ремінь. А море, море, море. Поняли? Тобто запускаємо гарну емоцію, позитивну, збуджуючу. На цю емоцію садимо ці сухі слова, тригери. А потім нахаймаль дивимось на себе в зеркало і включаємо артиста. Нахаймаль, нахаймаль, нахаймаль. Понимаєте? А якщо сьогодні прийде моя курсантка, <laughs> ну, в обід дзвонив, ще спала. Ну, как говорится, <laughs> молодости удовольствие, как говорится, у них шире, шире и желание, и удовольствие. Значить, друзі, послухайте. Дуже мало сказати собі «соберись, тряпка». Потрібно тренувати м'язи. Тобто ви кажете слово, а ваші м'язи вже пробуждаються. І це не повинні бути м'язи пішохода. Це повинні бути м'язи шофера. І ось ми на тренажерах відпрацьовуємо до автоматизму, закриваємо очі, все, розумієте? Тобто, коли ми не можемо собою керуватись, провалюємось, забуваємо слова, це добре. По тій простій причині, що ви знаєте, дякую Боже, що взяв грошима. Да. Коли ви лишите себе фінансового задоволення, ви соберетесь і скажете: та ні, фігня, що я туди поперся. Да, но це потрібно, знаєте, щоб вас не обманювали. Та давай, ты сможешь, ты пацан конкретный, или там девчонка файна, ты налагоди с ним контакт. Не надо. Напиши свой сценарій. Все, помовчіть, будь ласка. Я пристегнулася паском безпеки, пристегніться усі пасажири в автомобілі. Все, бери ситуацию под контроль. А потом уже начинай кінцівками, голова работать. А если ты пришла с опущенными ушками, таким, ой, щоб він був добрий ко мне, а нафиг тебе машина, бегай за троллейбусом. Так, шановні, автошкола Нова розпочинає після новорічний, як говориться, Застой, запой, загул, да, все. Лучше пойте, а не пейте за рулем своим родным. Все, давайте, вас люблю. Будуть помилки, не переживайте, тому що я кажу, що кожен твій неуспіх, проблема – це відтерміноване задоволення. Саме головне, не зупиняйся. <laughs> Все, Автошкола Нова, це ваша опора, це ваша консультація без обману. Розумієш? Без обману. А то сильно багато, знаєте, тих людей. Короче, много їх, мало, какая разница, пока разом до посвідчення водія.